Всім привіт! Шановні друзі, в цьому випуску Руслан Ротань. Україна без перебільшення грала краще за Аргентину. Шапаренко поїде до Франції замість Туреччини. Динамо отримало нову пропозицію щодо гравця. Реал погодився на продаж Луніна. Українцем зацікавився топовий клуб. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Голкіпер збірної України та мадридського Реала Андрій Лунін отримає ще одну пропозицію щодо зміни команди. Футболіст не приховує готовності перейти до іншого клубу. Реал практично не має шансів зберегти у складі українського воротаря, повідомляє Футбол Еспанія. Український голкіпер Андрій Лунін не зумів домовитися про продовження контракту із Реалом. Головною вимогою футболіста залишаються гарантії гри в основному складі команди, але чемпіони Іспанії не готові виконати цю умову. Контракт українця із Реалом діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Королівському клубу доведеться продати воротаря вже зараз, щоби заробити гроші на його трансфері. Журналісти повідомляли, що у послугах Луніна зацікавлені англійський Челсі з Арсеналом, а також Мюнхенська Баварія. Тепер до списку цих претендентів на голкіпера додався ще один клуб. Його назву поки не повідомляють, але відомо, що Реал найближчим часом може отримати пропозицію у розмірі двадцяти п'яти мільйонів євро щодо українського гравця. У такому разі трансфер Луніна стане питанням часу. Київське «Динамо» веде переговори про трансфер Миколи Шапаренка. Півзахисник збірної України опинився у центрі уваги клубів із трьох зарубіжних чемпіонатів. Лідер середньої лінії «Динамо» розпочне новий сезон в іншій команді, повідомляє Ле Парізьєн. Микола Шапаренко проводить останні тижні у складі «Динамо». Хавбек допоможе київській команді зіграти з сербським «Партизаном» у матчі відповіді кваліфікації Ліги чемпіонів, після чого перейде в інший клуб. Інтерес до двадцятип'ятирічного українського футболіста виявляють турецький Трабзонспор та англійський Ньюкасл. Французькі журналісти написали, що цей перелік поповнив і місцевий Брест. Команда Еріка Руа посіла третє місце у підсумковій турнірній таблиці минулого сезону та отримала право виступати у Лізі чемпіонів. Брест укріплює склад напередодні старту в Єврокубках. Команді необхідний різнобічний півзахисник, який здатний організовувати та завершувати атаки. Пірати хочуть зробити Шапаренка пріоритетною покупкою на літньому трансферному ринку. Згідно з інформацією з Франції, Брест вже направив «Динамо» запит щодо Шапаренка. За українського гравця пропонують одинадцять мільйонів євро без урахування бонусів. У київському клубі поки що не коментували цю інформацію.
Голкіпер збірної України Анатолій Трубін може стати одним із найдорожчих трансферів в історії Бенфіки. Португальський клуб веде переговори щодо продажу футболіста у відомий клуб. У послугах Трубіна зацікавлений гранд з англійської прем'єр-ліги, повідомляє The Guardian. Анатолій Трубін може розпочати сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у складі одного з найпопулярніших клубів світу. Сьогодні «Динамо Київ» зіграє свій другий матч проти «Партизана». На перемогу «Динамо» дають коефіцієнт один сімдесят два, а на перемогу «Партизана» дають три дев'яносто сім. Я ставлю на впевнену перемогу «Динамо». А що думаєте ви? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Термін дії контракту воротаря з Бенфікою діє до літа дві тисячі двадцять восьмого року, але клуб не утримуватиме футболіста, на якого є попит у Європі. Англійський Манчестер Юнайтед декілька місяців готував пропозицію щодо переходу Анатолія Трубіна. Скаути червоних дияволів навіть побували на Євро дві тисячі двадцять чотири та склали докладний звіт про дії голкіпера у матчах за збірну України. Манчестер Юнайтед шукає молодого, холоднокровного воротаря, який у перспективі може стати одним із найкращих футболістів світу на своїй позиції. Англійський клуб готовий запропонувати за Трубіна сорок мільйонів євро без урахування бонусів. Бенфіка готова ухвалити таку пропозицію. Рік тому португальський клуб запропонував за Трубіна Шахтарю десять мільйонів євро. За один сезон український воротар став одним із лідерів португальської команди. Лівий берег виграв турнір чотирьох за право виступати в У П Л, розгромивши у фіналі Минай три нуль. Команда з Київської області вперше в історії гратиме в У П Л. Клуб створили у дві тисячі сімнадцятому році. Він почав виступати на професійному рівні з сезону дві тисячі двадцять один двадцять два. Після матчу в прямому ефірі У П Л Т Б показали роздягальню лівого берега. Але один футболіст був не готовий, адже переодягався після гри. Камери швидко вимкнули. Головний тренер Олімпійської збірної України Руслан Ротань прокоментував поразку від команди Аргентини у третьому турі Олімпіади дві тисячі двадцять чотири. Мабуть, результат матчу не по грі, він не відповідає дійсності. Закономірність же результату у тому, що майстерність конкретного епізоду вирішується індивідуально гравцями. В Аргентини індивідуальність була присутня, тому маємо такий рахунок. Але що стосується самої гри, ми без перебільшення грали краще за Аргентину і не заслуговували на поразку, сказав Ротань. Аргентинці набрали шість очок, посіли друге місце у групі Б та вийшли у одну четверту фіналу. Українці мають три очки та третє місце, вони залишають турнір. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!